До мене часто звертаються жінки, які думають, що їхня проблема – це зайва вага. Їхні історії різні, але є речі, які повторюються і об'єднують їх. І перш за все, це їжа. І справа не в тому, що і скільки вони їдять, ні. Тут інше. Вони їдять не через голод, а коли всередині тривожно, напружено, самотньо. А їжа – найшвидший спосіб трохи заспокоїтись. Не найкращий, але знайомий. Друга риса. Вони звикли тримати все під контролем, бути сильними для інших і не показувати, що їм важко. А коли сил не вистачає, з'являється знову їжа. Знову без голоду. Просто тіло ніби прагне стати більшим, щоб витримати навантаження. Третя риса – вони намагаються відповідати чужим очікуванням і забувають про свої межі. Вага стає як захисний щит, щоб не відчувати занадто багато тиску чи болю. І завдяки цьому вони неусвідомлено тримають світ на відстані. Ці риси пристосування, спосіб виживати і піклуватися про себе, якому жінки навчилися з батьківських установок, з власного негативного досвіду. Але це можна змінити. Якщо ти впізнала в цьому себе, я підготувала гайд. Сім типових сценаріїв, що часто стоять за переїданням. Зміни починаються з розуміння, тож напиши в коментарях гайд, і я надішлю тобі файл.